Доброго дня та мирного неба, шановні мисливці У Т М Р. першого липня цього року спливає термін сплати внесків за дві тисячі двадцять третій рік. Чи потрібно сплачувати внески? Так, потрібно. Організація повинна існувати, а без коштів це нереально. Якщо ви бачите, що голова вашої районної організації реально працює, то по можливості знайдіть додаткові фінанси та час, щоб йому допомогти. Війна рано чи пізно закінчиться нашою перемогою. І потрібно буде реформувати У Т М Р. Я думаю, що і на законодавчому рівні ця галузь економіки, я маю на увазі мисливське господарство, теж не минуть реформи. А тепер щодо механізму сплати внесків. Перше. Внески сплачуються на рахунок організації. Це означає, що в жодному разі не можна віддавати кошти готівкою. Друге. Згідно статуту, мисливець перебуває на обліку в одній з первинних організацій, де сплачує внески і в якій ведеться облік мисливців та відомості сплати внесків. Якщо хоча б один з цих пунктів не виконується, ви маєте право написати лист звернення до голови районної організації У Т М Р, в якому зазначене, зазначити: повідомляю вас, що згідно статутних вимог кошти повинні надходити на рахунок організації. Сплачені кошти повинні бути зареєстровані у відомості первинної організації, пункт дев'ять положення про первинну організацію. Так як на даний момент я не володію інформацією про своє перебування в одній з первинних організацій, прошу вас впорядкувати діяльність організації згідно статутних вимог, так як я не бажаю сплачувати внески, порушуючи основні принципи діяльності організації. Краще, якщо звернень буде декілька, тоді в суді ви зможете доказати, що діяльність організації відбувалась з грубими порушеннями статутних вимог. Обов'язково цей лист зареєструйте при врученні голові районної організації. Це убезпечить вас від виключення з організації за несплату внесків.
Так, як організація діє на основі підзвітності та гласності, ви маєте право на отримання інформації. Перше. Чи сплатили внески голова районної організації, члени президії та ради, і в яких первинних організаціях вони перебувають? Ці особи повинні сплатити внески в першу чергу. Друге. Чи не звільнені єгеря, тобто, чи взагалі існує єгерська служба? Ефективність її роботи. Тобто, якщо за останні декілька років не складено жодного протокола про порушення правил полювання, то можна сказати, що вона взагалі не працює і її утримання не має сенсу. Третє. Витрати на біотехнічні заходи. Якщо їх немає або вони мінімальні, то діяльність організації може викликати великий сумнів. Якщо голова районної організації відмовляється надати вам цю інформацію, то це означає, що кошти витрачаються нееф-, неефективно і існує ймовірність їх розкрадання. На сьогоднішній день у керівництва У Т М Р є методичка, як відповідати на запити з діяльності організації. Це в статуті називається звітність. Вони завжди її подають у загальному вигляді. А ще в статуті існує такий термін, як гласність. Гласність роботи. І він повинен давати можливість прослідкувати ефективність використання кожної гривні. Я хочу наголосити, увага, я хочу наголосити, виконання статутних вимог обов'язкове не тільки мисливцями, а й керівництвом організації. Шановні мисливці, У Т М Р повністю утримуються за кошти, які ви сплачуєте. Тому ви маєте повне право вимагати інформацію по ефективності використання кожної копійки в цій структурі. Якщо вам не надають цієї інформації, то кошти банально розкрадають. Велике прохання, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал. На цьому у мене все. Слава Україні! Слава героям, що її боронять! Смерть ворогам! Україна понад усе!